Стисло, багато питань, щоб всі зрозуміли, що я хочу взагалі.
Ви готові?
Є рішення 2006 року.
Ничего не учу.
Сесія надала мені землю. У 2006 році на сесії міської ради винесено рішення надати мені землю. Це земля біля каплички.
Де, скільки?
Ви скажете, яке
Де зараз називається капличка. Так? Надання дозволу на вибір земельної ділянки несільськогосподарського призначення для надання її в оренду на 49 років від земель запасу водного фонду міської ради по вулиці Чкалова, це там, де капличка.
Ви потім добавите.
Так? Потім у 2012 році рішенням міської ради, це коли був ще Ткачук, вони на сесії скасовують моє рішення, рішення 2006 року. Відповідно, я подала в суд, і суд повністю задовольнив мої вимоги. Коростишівський суд скасував рішення міської ради 2012 року, рішення Ткачука. Відповідно, що моє рішення, попереднє рішення 6 року, залишається чинним і законним, і воно дієве по сьогоднішній день. Чому по сьогоднішній день? Тому що в самому рішенні не вказані строки і зобов'язання для мене. Тому я не розумію, чому таке питання виноситься сьогодні на розгляд, так як на комісії ми вирішили, що питання буде розглянуте, вивчене, і ви сьогодні встанете, ми це розглянемо. Ніхто нічого не розглядає. Просто ви вирішили, винесли все. Зараз ми проголосуємо. Ми не маємо права сьогодні. Ви робите те саме, що тут раз зробив Капранчук. Ви хочете, щоб депутати сьогодні зробили те саме. Незаконно скасували моє рішення 6 року.
Наталя Анатоліївна, дивіться.
Ми не...
Подождіть, подождіть. Ні, ну давайте ми зараз Капранчука не будемо вспоминати.
Ну, хвилиночку, ну не перебивайте.
Ні, я хочу вас просто в нужне русло направити. Ми зрозуміли, що яка ситуація була, і що зараз хочемо зробити. Ми зрозуміли. Те, що ми хочемо зробити, дивіться, ви сказали, що винести питання на обговорення. Як би там воно не було, як би на комісії воно б не обговорювалося, комісія має дорадчий голос. Все одно ми це питання, якщо не на цій сесії, в такому ж самому порядку воно було б винесено на слідуючу сесію.
Воно повинно було вивчено і доведено до депутатів.
Да, да. То давайте ми сьогодні до депутатів, ми зараз його, подождіть, то ми зараз його обговоримо.
Вони цього не знають.
Чого я вам спеціально зробив перерву, дав час, щоб ми його обговорили, послухали всі думки. Це буде краще, чим опять ми вернемо його на комісію. Комісія опять скаже, ну ми не прийшли до консенсусу, приймайте рішення ви. І опять же ми до нього вернемося. То давайте ми сьогодні поговоримо. Отак, як ми говорили по іншим питанням. Якщо побачать депутати, що є порушення, що є невідповідності, ми його просто знимемо і перенесемо, проголосуємо на слідчу сесію. Так?
Дуже цікаво.
Я просто довожу до того, що рішення 2006 року воно чинне і законне.
Дякую. Щас, щас. Це одну сторона хай.
Це доведено постановою, є постанова, я вам роздала всім копію. Коростишівським судом, так? 12 роком воно скасовано. І сьогодні хочуть Анатолій Павлович зробити те саме, щоб депутати знову ж таки незаконно скасували це рішення 6 року. Тому що це незаконно. Ми ніяка не апеляційний суд, ніяка висока ланка, ми не маємо права скасувати таке рішення. Рішення може бути скасоване тільки судом. Було рішення Анатолія Павловича.
Зараз ми зачитаємо, зараз ми зачитаємо все.
Було 10 днів для подачі на апеляцію. Нічого цього зроблено не було. Значить, незаконно не було.
Так. Все ми зрозуміли. Ми вам дякуємо. Зараз ми послухаємо депутатів, всі сторони і приймемо рішення.
Я про те, що не мають права на сьогодні скасовувати це рішення.
Ми вас почули. Ми вас зрозуміли.
І я знову подам в суд і знову виграю.
Все зрозуміло. Дякуємо вам. Да. Так, Анатолій Павлович, давайте. Сторона.
Шановні депутати, з одної сторони і з другої сторони. Ну, перше, я хотів би сказати, що я ніхто тут, а я просто працівник міської ради. І моє вплив не може бути на депутатів.
Анатолій Павлович, давайте по суті. Не будемо ми.
28.07.6 року було міською радою прийнято рішення номер 55, слухайте, про надання дозволу на вибір та розробку проєкту відведеної земельної ділянки сільськогосподарського для надання її в оренду строком на 49 років. На вибір. Не надана земельна ділянка, ніхто її не надавав, ніхто її не вручав, ніхто ніякі документи не оформляв. Тільки був дозвіл на вибір. В зв'язку з тим, що на протязі тривалого часу, в даному випадку до 2012 року, 6 років, земельна ділянка ніяким чином не використовувалася, документів не оформлювалося, міській раді не затверджувалося і даних про це не було. Рішенням міської ради номер 700 до 278 від 5.4.12 року було прийнято рішення про вилучення, то скасування рішення то 6 року та надання <clears throat> цієї земельної ділянки церковній громаді. Рішенням суду, значить, не погодившись після 12 року, через 3 роки вона з'явилася, це необхідність в цій земельній ділянці, було подано до суду позов. І дійсно рішенням суду Коростишева від 16 листопада 2015 року позов задоволено і визнати незаконним і скасовано рішення Радомишльської міської ради від 5 квітня 2012 року номер 258 про припинення права користування земельними ділянками стосовно Луб'янської.
Відповідно до цього рішення я маю написати доповідну записку, надати рішення і подати на розгляд, сесійний розгляд про приведення рішення суду у відповідності до законодавства. Тобто я мав право і це мої обов'язки було подати на розгляд сесії. Це перше. Підстава для прийняття рішення була, оскільки у Луб'янській не з'ясовувалося, чи не відмовляється вона від свого права вибору та відведення земельної ділянки, замовлення проекту землеустрою і чи має намір укладати договір оренди. Це підстава для скасування даного рішення. Ми отримали дане рішення і мали, значить, рішення було приймалося без моєї участі, так як тоді було чи сесійне засідання, чи інший суд. Я написав заяву, але суддя не врахував обставин і прийняв рішення це. Ми мали б це рішення подати до апеляційного суду, проте мушу сказати про те, що прокурор області в даному випадку був і з ним проводилася консультація стосовно даного питання. І було сказано наступне, про те, що дане рішення 6 року і так втратило чинність на підставі закону. <clears throat> На підставі закону про внесення змін до де те рішення? На підставі розділу 2 «Прикінцеве положення» пункту 3 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо сприяння будівництву номер 267 від 29.06.10 року, у якій зазначено, що прийняті і не виконані до набрання чинності цим законом рішення відповідних органів виконавчої влади або органів місцевого самоврядування про погодження місця розташування об'єкта або про надання дозволу на розроблення проекту відведення земельної ділянки зберігають чинність протягом 2 років з дня набрання чинності цим законом. От. І так як 2 роки вже пройшли, а документи не були виготовлені, то знову ж таки в доповідній записці я написав до сесії свою записку ну, про те, щоб знову скасувати, да, визнати його недійсним. Я діяв на підставі чинного законодавства, яке є, яке дійсне, чинне. От моїх ніяких тут особових не було, ніяких все.
Я, хвилиночку, будь ласка. Дивіться, ви...
Наталя Анатольовна, подождіть. Ну давайте так, стоп, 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 стоп.
Це не судові дебати.
Да.
Це суттєво, це суттєво.
По-перше, це не службові дебати, подождіть, я вам надам слово, ви тільки що говорили. Згідно регламенту, ви ж по одному питанню маєте один раз тільки виступати. Давайте, хто бажаючий, а потім вже будемо тоді репліки. Да, будь ласка.
Шановні колеги, у 2012 році <clears throat> на одній з перших засідань сесійних, це при тих депутатах було, сидів тут Піроженко і Анатолій Іванович, і каже, що я відмовляюсь від цієї земельної ділянки, ми всі пам'ятаємо, в счет греко-католицької церкви. Це все було. На якої він підставі це казав, це вроді би, як всі думали, всі та каденція вважали, що це земельна ділянка його, а не дочки Наташі. Всі як би прийняли до уваги, але ти як би відмовляєшся, даєш греко-католика. Все, на цим так воно і пройшло. Наш юрист на те время, він був юристом. Він не задав вопрос, а де заява, а яка заява? І всі єдиноголосно проголосували. Да, відмінити рішення стосовно каплички і надати греко-католикам. Тобто недопрацювання юридичного відділу. Це що стосовно цієї позовної, стосовно цього рішення. Це раз. Стосовно рішення, що капелян ссилається в нас на 2010 рік, вступив в дію закон цей 267. Ми займалися Чаблуковим. Коли виділялася земельна ділянка під заправку та під приміщення.
Вікторович, давайте будемо питання.
Ні, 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 так це. І я йому задавав вопрос, а чому це ти так? А воно дійсно це рішення 2010 року було рівно один рік. І воно скасувалось. Якщо опять же слухати нашого юриста, тоді нам треба всі.
Стоп, стоп, стоп.
Подождите, последняя ремарка.
Стоп, подождіть, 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 подождіть. Давайте так. Раз ви вже апелюєте законами, значить, що воно скасувалося на рік. Яким рішенням воно скасувалося? Якою постановою скасувалося?
У 2010 році ми з Гришею сиділи, дивилися з Мельником, і там написано.
Немає такої постанови. Значить, Подождіть, ну подождіть, ну давайте так. Ну нащо це говорить голословно? Так питання не вирішується. На слух зараз ми скажемо, що тут все повідмінялося в цій державі. Яким рішенням відмінено було?
Що
Чи зміни внесені до закону, яким рішенням? Яка постанова, номер?
Капелян, це ж тільки що вам
Це було прийнято, а відмінено, ви сказали, діяло один рік.
Григорій Петрович, ви мені обіцяли, що воно діяло один рік. Це рішення 2010 року.
Нічого не
Да,
Да, стаття земельного
Ну, то при чому тут закон? Ви ж
Воно було в 9 році, в 2009 році. І ця стаття просуществувала буквально 3 чи 4 місяці і її скасували. Ну ці 3-4 місяці вона діяла.
Ну я не бачу.
Це ж не, це ж не ця стаття.
Не ця.
Це не ця.
Ви ж розбирайтеся в законі, що ви тут дебати устраиваєте?
А це 10 рік. Володимир Вікторович, ви б якось би розбиралися в цьому законодавстві, уважно читали.
Я вам те саме задавав, ви промовчали.
Так,
Ось говорить 10-й рік, що рішення, які не виконані, вони скасовуються.
Автоматично.
Навіть якщо ти візьмеш із 10-го року, 2 роки вже пройшло, вони вже втратили чинність.
Тоді з цього вопросу виникає, що всі рішення, які на сьогоднішній день технічна документація.
Совершенно верно.
Совершенно верно.
Тоді робимо об'явлення в газету і всі автоматично рішення скасовують.
А газету і хто скасує?
Ти безхазяйственну землю тільки що
Газета?
Ні, надо І як би попередити, що будуть рішення, повідомити треба власників цих.
положення прийняв.
А не повідомили.
По цьому питанню ви виступаєте? По цьому питанню?
Ну, все.
Да.
Можна питання?
Ні, ні, зараз. Но єдине, що треба додати, щоб ви знали, що тільки ті люди, які не виготовили на той момент.
Да.
Правильно.
У мене є питання.
Да, будь ласка.
У вашому зверненні написано, що судом було роз'яснення, так? Будь-яка забудова на цих землях заборонена. Тому що ні, почекайте, у мене виникло питання, що ви плануєте робити на цій землі?
Оце я це хотіла
Раз. І друге питання, чи виготовлена ваша технічна документація?
Тепер якраз стосовно цього питання. Павлович,
Ні, ви на моє питання дайте відповідь, а Павлович буде відповідати.
Воно якраз стосується цього питання.
Я запитала, що ви плануєте робити на цій землі? Це моє перше Павловича, ну
Це стосується цього питання. Ссилається Павлович на закон, те, що він прочитав, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо сприяння будівництва. У моєму рішенні немає ніякого слова про будівництво. У мене рекреаційна зона. Я взагалі не маю, немає взагалі ніякого відношення до мого рішення, тому що в мене рекреаційна зона.
Що ви на цій рекреаційній зоні плануєте робити?
Це зона, де не можна нічого будувати. Це зона між водою і землею, де
Що ви плануєте там робити? Дайте, будь ласка, просто відповідь на моє питання.
Спочатку його треба удержати цю землю.
Ні, мене цікавить, що людина планує робити на цій землі,
Подождіть, подождіть, шановні.
Там буде зачищено, там
якщо, почекайте, якщо майже 10 років там сміття вивозите не ви, а греко-католицька громада. Вас там не було, коли вони вивозять сміття. Я тому і питаю, що ви плануєте робити на цьому святому місці для людей? Та де були могили, і вони там фактично зберігаються.
Я до цього робила. Ми тоді привезли, навіть привезли оці дерев'яні грибки, що завжди ото на пляжах люди відпочивають.
Рекреацію. Зона відпочинку.
Ми залишили там, де коли була
Тобто це у вас пляжна зона, зона відпочинку.
На кладовище.
Не пляжна зона, це зона для людей, для відпочинку. Ми привезли матеріали, привезли ці грибки. Вранці ми приїхали, щоб їх установити, їх немає.
Стоп. Ні, ну там є десь рекреаційна зона.
Ну, розумієте, якщо ви встановили
Видно, видно, є
Незаконно
грибки зону відпочинку на
рекреаційна зона, дерев'яна.
привезли.
могилах, це зовсім інше.
Це ж кладовище.
Він мене зараз не чує.
Вовка не впрягай.
Я говорю про те, що
Та я не впрягаю, просто спочатку надаємо, потім щось скасовуємо, потім щось це.
Те рішення шостого року у вас є?
я не брала.
Ну і друге питання, технічна документація ваша є?
Я про те, що ви ссилаєтесь на про будівництво. У мене рекреаційна зона, яке може бути будівництво.
Ну так він же ж великий юрист. Ну.
Воно взагалі не відноситься до мого рішення.
Подивись, візьму рішення.
Що ви ссилаєтесь на цей закон.
Ні, ну ваша технічна документація
Технічна документація — це суто формальність.
Я ж тут не просто.
Я її можу показати.
Як це суто формально?